Вітаю всіх вас на своєму каналі. Мене звати Альона, і у сьогоднішньому відео ми будемо дивитися мої порожні баночки. Це назбиралося десь, ну я не знаю, може місяці за два, десь так. Не прям всього багато, переважно догляд, але є доволі таки багато цікавих продуктів, не, які, я думаю, багато кому було б цікаво дізнатися чесний відгук. А який відгук може бути більш чесним, аніж у порожніх баночках, бо це вже продукт повністю використаний, і про нього вже точно склалася якась однозначна остаточна думка. Тож, давайте приступати і, і, і. Давайте, мабуть, подивимося спочатку засоби для волосся. Перший з них, який я хочу показати, це ось такий ось засіб від корейського бренду. Не буду читати, чесно, не скажу, як правильно. Це ось такий ось ем, тонік для шкіри голови проти випадіння. Мені дійсно він сподобався. Коли я ним користувалася, то волосся ніби менше випадало. Я його ще раз точно повторю. Він так трошки холодив шкіру голови, мені прям сподобалось, зайшов. І, знаєте, думаю, що правда, з ним волосся було краще. Бо зараз він закінчився, я не користуюся вже ним, користуюсь іншим засобом, і мені здається, що з ним було краще. Наступний засіб для волосся, який в мене закінчився, це маска від Gisou. Вона у мене була у мініатюрці. Класне пакування, класний аромат. Аромат взагалі мені дуже подобається у їхній косметиці. Але ефект, щоб був прям класний на моєму волосі, мені прям дуже треба багато продукту наносити і доволі таки довго тримати. Не впевнена, що я б хотіла його повторити, чесно, не хочу повторити. Якщо мені хтось подарує там, чи десь попадеться мініатюра, чи ще щось, я використаю. Але купляти ще раз ні, не хочу, бо є кращі засоби, а це доволі такий посередній, але ціна, ну, взагалі не посередня. Ще одна масочка для волосся, думаю, це буде цікаво, блондинка. Це фіолетова маска від Kerastase. Це одна із моїх найулюбленіших масок для волосся взагалі і один із найулюбленіших засобів для нейтралізації жовтизни кольору. Ця маска, це вже, мабуть, моя третя баночка, я буду ще однозначно повторювати її знову. Вона класно нейтралізує жовтизну, надає такого, можна сказати, трошки навіть перламутрового відтінку волосся. Не було у мене ні разу з неї, так, знаєте, такого ніби, ем, як деякі засоби можуть залишити деякі пасма фіолетовими або сіруватими. З цією маскою ні разу такого не було, все класно.
Не сушить волосся, навіть доглядає за ним. десять з десяти буду брати ще. Ще одна масочка у мініатюрі, це від бренду Hairburst. Вперше пробую щось від цього бренду, хоча я чула багато класних відгуків на їх вітаміни для росту волосся. Хочу спробувати вітаміни, але ця маска мені дуже сподобалась, дуже-дуже класна, і я тепер хочу собі також її у повнорозмірі. Класний ефект, розгладжувала волосся, пом'якшувала його. Нічого поганого про неї прям не можу сказати, мені сподобалось. І ще я брала собі ось таку ось маленьку на один раз маску вісім секунд від Masil. Колись у мене була в повнорозмірі, мені здається, вона мені тоді подобалась, але зараз я взяла, спробувала, ну щось якось ніяк. Не знаю, не хочу я знову повнорозмір. Таке собі, не вау. І останній засіб для волосся, як бачите, їх було таки доволі в мене багато. Це ось такий ось зволожуючий кондиціонер для волосся від Tigi. Класний, мені сподобався, насичений фруктовий аромат, гарно зволожував волосся. Все з ним було чудово, можливо, навіть повторю у майбутньому. Взагалі, засоби у Tigi для волосся майже всі мені завжди подобаються. Давайте тепер покажу доглядові засоби за обличчям, які в мене закінчилися. І перший з них уже в такому страшному вигляді, це був сонцезахисний флюїд від Sesderma. Це моя вже друга баночка. І перша так страшно не облазила. Я не знаю, чого ця облазить. Але як засіб мені подобається. Проте, що в першому випадку, що в другому я не змогла закінчити засіб до кінця, бо десь через півроку він просто розслоюється. Коли я вже видавлюю, там вже якісь дві рідини окремих <laughs> видавлюються. Тому я знову ж таки не використала до кінця, викидаю і не буду більше повторювати, бо це якісь гроші на вітер. Також для обличчя в мене була одна ось така ось масочка від Biodance, дуже популярна зволожувальна гідрогелова маска, з якою можна спати. Думаю, багато хто їх бачив. Мені вона сподобалась. Я з нею не спала, а просто походила декілька годин. Ефект класний, шкіра була пружена, зволожена, навіть згладились мої розширені пори, вони були менш помітні. І, що саме класне, цей ефект тримався на протязі декількох днів. Тому десять з десяти точно хочу повторити ще, куплю однозначно. І також хотіла просто вам показати класні маски від Holika Holika, які можна придбати в Єві. Купую їх на протязі вже декількох років. Мої найулюбленіші оці з рисом, також люблю з огірком, зеленим чаєм і з полуницею. Всі класні, бюджетні, беріть. І ще у мене була ось така ось маска для губ від Starskin. Чесно, я думала, що це буде якась Ну, єрунда. Я не очікувала чогось класного, це була біоцелюлозна маска. Я її нанесла ввечері, посиділа з нею, може, години пів. У неї також є розріз для рота, що просто дуже класно, бо можна було і розмовляти, і пити. Все було максимально комфортно, вона не злазила, не сповзала, але у неї був дуже-дуже класний ефект. Просто розгладились всі складочки на губах, губи були максимально зволожені, навіть трошки ніби виглядали більшими. десять з десяти. Не знаю, чи куплю окремо, але точно була б рада, якщо вона мені десь ще попалась. І ще від Starskin у мене були ось такі ось рукавички для рук. Люблю іноді таким чимось побалуватись, посидіти, знаєте, в цих рукавичках щось подивитися. Прикольні, непогані, не вау, але можна використати. Ще для рук у мене закінчився ось такий ось кремчик від Zara Home із їх постійної колекції з ароматом Poetic Mind. Ніжний, гарний аромат, крем доволі таки посередній, гарна якість оцього алюмінієвого пакування. Знаєте, іноді буває в такому пакуванні починає воно тріскатись, крем вилазить через всі ці дірочки, тут такого не було, все класно. Повторювати не буду, бо, ну, є крем для рук краще. А тепер давайте просто підемо по догляду. У мене закінчився ось такий ось скраб від Uttera з ароматом ягідний клафуті. О, мені пах він більше жуйкою, аніж чимось ягідним. Непоганий скраб, але він пах жуйкою в переміжку з рослинною олією, такою соняшниковою, тому повторювати б я не стала. Ще для тіла у мене закінчилась ось така ось пінка для душу від Sunday у вигляді баночки зі взбитими вершками. Дуже-дуже прикольне пакування, класний був аромат. Мені сподобалась дуже ніжна пінка, шкіру вона не сушила. Думаю, що, можливо, і в цьому ароматі повторю, і спробую також інші. Також я брала собі побалуватись ось такі ось маски для очей, вони розігріваються. Тут було їх п'ять штук в упаковці. Ну, таке чисто щось побалуватись, ви коли їх одягаєте, вони гріють ваші очі десь хвилин двадцять п'ять-тридцять. Прикольно, трошки розслабляю очі. Ну, знову ж кажу, це щось таке чисто побалуватись. І в мене закінчилося ось стільки мініатюрок кремів для тіла від Rituals. Три з них з ароматом сакури, і один це була лімітка ще, мабуть, минулої зими. Всі вони класні, гарно зволожують, доглядають за шкірою тіла.
Прикольні, прикольні аромати, але я б не сказала, що вони прям дуже стійкі. Все ж таки, скраби від Rituals аромати довше тримаються після них на тілі, ніж після кремів. Але в цілому вони мені сподобались за своєю ефективністю. Думаю, що в майбутньому, можливо, придбаю також якийсь повнорозмір. Не пуста баночка, але все ж таки продукти, з яким я прощаюсь, це дуже-дуже старий блиск для губ від Lamel із їх лінійки Insta. Купувала дуже давно, зберігала з якихось ностальгічних мотивів, але зараз вже викину. Класні були блиски, вони у мене були всі, мабуть, у всіх відтінках з цієї лінійки. Дуже прикольно, якби Ламель щось таке повторила, я б придбала. Ну, і останній продукт в моїх пустих баночках, це вже не косметичний продукт, але я все ж таки покажу. Це ось така ось свічка, дуже велика, на шістсот двадцять грамів від Zara Home. Ця саме у мене була з ароматом льону, мені її колись подарували, і це шикарний аромат, дуже ніжний, я думаю, він сподобається багатьом, тому якщо на подарунок, оцей аромат придивіться. Думаю, сподобається дійсно більшості. Класно горіла, вигоріла майже, бачите, до кінця, рівно, горіла рівномірно. Класний аромат. Мені вона дуже сподобалась, я, мабуть, навіть сама її повторю. Бо, я ж знову кажу, за якістю самі свічки від Zara Home мені, мабуть, подобаються найбільше. І за ароматами, і за тим, як вони горять, як плавиться віск. Все в них класно. Тому придивіться. Ну і на цьому це було все. Це були всі мої порожні баночки. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися. Можливо, щось для себе побачили нове, цікаве, щось захочете спробувати. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь і до нових зустрічей!